Станіслав Горпун пішов боронити кордони рідної держави ще під час першої хвилі мобілізації. Позаду Слов'янськ, Краматорськ та Піски. Каже, нині тут, аби допомогти побратимам.
Сюда пришел по доброй воле. Людям, конечно, это нужнее, чем мне.
Серед слухачів вищого професійного училища стати донором виявили бажання 100 осіб.
Тут перебувають в нас слухачі з території всієї України, тобто це не тільки Вінницький регіон, а також і Східний регіон, Центральна Україна, Західна Україна. Тому таке масове бажання наших слухачів дуже схвально ми віднеслися до того, тому організували сьогодні такий день донора.
В связи с ситуацией, которая происходит у нас в стране, наши ребята погибают, им нужна помощь. Вот, и как не мы можем помочь им отдать немножко частичку себя.
Не ховається за мужніми плечима курсант Катерина Смірнова. До училища приїхала з Києва. Каже, віддати частинку себе – це вже вагома підтримка для бійців.
У меня брат служил в АТО и был там 15 месяцев. Просто для меня это как родной и поддержка для ребят. Это несложно, это ты даешь просто часть себя и даришь ребятам, просто кому-то жизнь.
Увесь зібраний матеріал зі станції переливання крові передадуть на потреби учасників АТО, що перебувають на реабілітації у Вінницькому обласному клінічному госпіталі. Вікторія Сандуляк, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини.